Неогороджене сміттєзвалище посеред лісу виявили представники тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих фактів неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України. Сміття члени комісії знайшли у лісовому масиві поблизу села Підлуби у кількох кілометрах від Ємільчино. На фото, які опублікували члени комісії, видно побутове сміття, яке розкидане у радіусі кількасот метрів по лісовому масиві.
Сміття розкидане десь на гектар. Ну, тобто я якби приблизно ми не рахували, але, розумієте, це ненормальне <laughs> сміттєзвалище, яке от так от огорожене, і там от є сміття, так? А там одна купка, друга, третя, четверта, і вони ведуть кудись далі і далі. І ми ж навіть не пройшли всю цю територію, де просто сміття розкидане по лісу. Тому, ну, точну площу навіть сказати не можу.
Під час засідання комісії її члени заслухали начальника екоінспекції Поліського округу Євгена Медведовського та начальника управління екології обласної військової адміністрації Олександра Кондратюка. За їх словами, це не стихійне сміттєзвалище, а офіційно зареєстроване місце видалення відходів, яке перебуває на балансі Ємільчинської селищної ради. Екоінспекція кілька разів його перевіряла та накладала адміністративне стягнення на посадовців Ємільчинської селищної ради за неналежне утримання об'єкта.
Це не ліс, це землі комунальної власності. Є рішення селищної ради, де вони переводять цю земельну ділянку з земель запасу, а саме читаю, про надання дозволу Ємільчинській селищній раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами населеного пункту села Підлуби для передачі в комунальну власність селищної ради для розміщення сміттєзвалища.
Цей паспорт виданий на початку 200-х років, 2000-х років, і там не передбачалося тоді і не передбачається на сьогодні. Це не полігон твердих побутових відходів. Це місце видалення відходів. Там, на жаль, не передбачається точок спостереження за ґрунтовими водами, за атмосферним повітрям.
За словами голови Ємільчинської громади Сергія Волощука, цей об'єкт є офіційно зареєстрованим та внесеним до реєстру сміттєзвалищ. Виготовлений і паспорт об'єкта. У селищній раді на звалищі планують зробити обвалування та огорожу, аби сміття не розліталось по лісу.
У 2021 році восени почалися дощі, і ми це обвалування не зробили. І ці всі плани були б зроблені, воно доведено мало бути до кінця в 2022 році. У 2022 році ми розуміємо, що в нас сталося. Ми би його зробили навіть під час війни. Але знову ж таки, ми знову ж таки живемо і бачимо, що з осени по сьогоднішній день у нас ідуть дощі. Тобто техніка, яка має виконати там певний вид робіт, вона там просто не може фізично сьогодні проводити ці облаштування.
Під час засідання тимчасової комісії її члени ухвалили декілька рішень, зокрема про звернення до голови Держекоінспекції України.
Про звільнення такого от голови Держекоінспекції Поліського округу за службове недбальство. Це було перше голосування. Інше голосування – це звернення до ДБР, щоб ДБР розслідувало питання того, яким чином ця особа взагалі стала головою Головним екологом Житомирської області.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомирщина.